І приходить мені на разум Слово Боже. Перший раз, ну, як буває часто в нас людей, ми пропускаємо. Другий раз, коли це Слово Боже прийшло другий раз, я споминаю, що воно вже раз приходило. І тоді воно приходить третій раз. І це слово було Господа нашого Ісуса Христа, записано в Івана, прощальна промова Ісуса: «Все, що попросите в мене во ім'я Моє, буде вам. І все, що попросите в Отця мого во ім'я Моє, буде вам». І з однієї сторони я розумію, що це слова Ісуса Христа, дуже добре розумію. З другої сторони, а чи справді так написано є? Беру Біблію, дуже швидко знаходжу ці слова, перечитала, стала, помолилася, ви знаєте, стаю йти, а воно ще більше стає боліть. І я от така, не знаю, таку Господь мені дав віру, і я кажу: «Все, нога, не маєш права боліть. Ти просто не маєш права боліть. Господь, якщо так сказав, значить воно так і буде». І було не раз, це і не два, може 10, може більше. І кожен раз, коли я ось такою вірою казала,